Сьогодні вже субота, 8 лютого, мій день 13. Що робити, коли навколо тільки сумніви, коли здається, що весь світ проти тебе? Думки в голові не дають спокою. Навіщо ти це робиш? Ти змарнуєш молодість на цю боротьбу. Будь як усі, живи простіше. Що з цим робити? Як рухатися далі? Знайти підтримку там, де вона є. Підтримай сам себе. Якщо ти віриш у свою мету, цього вже достатньо, щоб рухатися. Знайди своїх людей, тих, хто теж бореться, змінюється, прагне більшого. Та стань прикладом, доведи собі та іншим. Ти можеш, ти вартий цього, ти не здасися. Життя завжди випробовує нас на міцність, але саме в такі моменти формується справжня сила. Кожен новий день — це твій вибір. Ти рухаєшся вперед чи стоїш на місці. Я об'єдную людей, які хочуть бути найщасливішою версією себе в 2025 році і будують життя мрії, навіть в такі важкі часи. Тому я буду радий твоїй підписці.
Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to.